Так, друзі, ранок наступного дня. Вчора вечором привезли десь пів дев'ятого. Я ще вчора зібрав. Зараз будемо пробувати. Там в мене є коло хати трохи стерні. Ячмень був. Що воно і як. Так, пройшовся один раз. Точніше, ну, туди і назад. От бачимо, да? Корінці попідривало все. І зробив більше трохи угол атаки. От де солома, то типа як зверху їде. Зараз попробуємо з більшим углом атаки. Так, друзі, робота кипить. Це я от в мене був тут часник посаджений між деревами, вже хопта почала рости. От пройшовся туди назад. Бомба. Оце так само тут. Це міжряддя ще одне. Часник був. Ще такі рівчачки по бокам остаються. Якщо ходиш в одну і потім в другу сторону, ще можна навіть поливати дерева в них. Так, це пройшов перший слід. Це отаке воно там зелене. Ходжу першою передачею повишеною. Зараз знімемо, що воно там. Там потім ще зніму, як два сліда буде.